Усім доброго дня! Знову у нас на огляді автомобіль зі Швейцарії Kia Sorento, двигун два і два, C R D I, дизель на автоматі, повнопривідна. Автомобіль одинадцятого року, модельного і виготовлення. На облік буде одинадцятий. Роблю невеличкий відступ. Автомобіль знаходиться в місті Радивилів, місто Радивилів, Рівненська область. Зараз оглянемо трошки автомобіль. Як ми бачимо, по автомобілю рівненький, немає м'ятин, подряпин, сколів, все в хорошому стані. Зараз пройдемось по лакофарбовому покриттю прибором, товщиноміром. Але скажу наперед, що цей автомобіль без єдиного підкрасу. Все весь в оригіналі. Ми бачимо, є противотуманки, омивачі фар, біксенон, дуже хороше світло. На оригінальних дисках вісімнадцятих. Резина літня, Continental, але ще хороша, ще вистачить на декілька сезонів. Тормозні бліни ну, майже нові, майже, чуть-чуть мають виробітку. Нічого не треба буде замінювати. Поворотники в зеркалах. Автомобіль на повній комплектації, на максимальній для цього року. Ні бампера, нічого не, не фарбувалося. Має форкоп. Пробіг автомобіля двісті вісімнадцять. Задні фонарі не побиті, всі гарні. Цей також. Оцю сторону ще оглянемо. Зараз пройдемось товщиноміром, а тоді оглянемо ще всередині. Я завжди починаю з даху, будемо старатися зараз. Машина висока, дев'яносто шість. Ну і давайте звідси почнемо. сто дев'ять. Задня ляда в нас. Я по одному разу б'ю, по два, бо сто дванадцять, сто два, дев'яносто вісім і шість. Зараз, зараз ще раз. сто чотири. Крило сто чотири. Капот сто одинадцять. Ну, можу щось тут. сто шістнадцять, сто чотири. Ну і ще дві дверки в нас. сто десять і сто п'ять. Як ми бачимо, автомобіль в оригіналі. Дуже гарний колір. Металік. Такий сірий, але не дуже світлий, такий дуже хороший колір. Подивимось, що у нас по салону. Бачимо, салон у нас шкіряний. Шкіра вся в гарному стані, не пропалена, не подряпана, перфорована. Перфорацію має ззаду по спинках також все гарне. Коврики оригінальні. Sorento. Семимісне. Має сім місць. Зараз піднімемо, покажу вам. Зайдемо зараз ззаду, бо мені незручно. Однією рукою знімаю. Має панораму, шторки присутні. Так само спереду. Там ще має люк, відкривається. Пороги в нас не побиті. Всі в такому гарному стані. Дверні карти, ні подряпин, нічого, все гарне. Подивимось ще безключовий доступ на передні двері. Тут також бачимо пороги ідеальніші. Нема ніяких подряпин взагалі. Пластмаса, шкіра, все перфоровано, все в хорошому стані в такому. Приладова панель, все чітко, камера, парктроніки, все присутнє, двохзонний клімат, підігрів сидінь, навігація, автомат. Великий підлокітник шкіряний, також не затертий, нічого. Велике місце дуже тут є, що положити можна. Коврики всі оригінальні. Карти також пасажира переднього. Подивіться, в якому стані. Все ідеальніше. Далі. Розмитнення в нас є, сертифікат є, два ключі є. Проходила останній сервіс, сервісна, повні сервісна історія. Зараз, зараз трошки займаю відео.
Так, ну тут весь сервіс від початку. І останній сервіс у нас в двадцять другому році. На, ну, майже двісті тисяч проходили, зараз двісті вісімнадцять. Ну, кожних двадцять тисяч. Вже треба буде, хто купить, треба замінювати масло в двигуні. Ну, за кордоном так їздять. двадцять, то ще добре, і тридцять їздять. одинадцятий рік, всі вікна оригінальні, рідні. Подивимось. Сім місць. Тут також, давайте оглянемо вже. Поріг у нас, бачите, який в хорошому стані, все чітко. Нема проблем. Паски безпеки для задніх пасажирів. Зараз, так, ще подивимось. Домкрат присутній, новенький. Ну, тут жилетка, аварійний знак, ключі, все присутнє, все в наявності. Таких шкіряні теж сидіння також. Подивимось. Місця тут дос-, дуже досить. Навіть для дорослого, не тільки. Дуже в Kia Sorento і в Hyundai Santa Fe дуже хороші місця задні для третього ряду сидінь. Не такі, що тільки для дітей. Можна й дорослому їхати. А дітям то тим більше. Шторка присутня. Я просто її зняв для того, щоб показати вам. Шторка є, можна поставити. Щоб мені однією рукою просто важко потім знімати її, щоб показати вам третій ряд сидінь із-за того. Запаска є, оригінальна. Ну, з цієї сторони також все гарне, можу бачити, не пропалене. Стеля у нас також не подряпана, все чітко. Сидіння за водієм, подивіться. Ну і тут же карти ми, по-моєму, дивилися. В хорошому стані. Тут у нас повний електропакет. Ага, також є безключовий доступ. Ось так. Два ключі я казав. Е, так. Складання зеркал, підігрів зеркал, підігрів зеркал. Там включається тут складання, регулювання, блокування дверей. Чотири е, вікна, чотири автоматичні. Підйом і опускання. Так. Ну, тут помічники для поміч згори для спуску. Електрорегулювання передніх водійського сидіння. Ну, тут також все гарне, коврики оригінальні. Ну, тут трошки я вже їхав, то смітилось. Руль регулюється по висоті і по, виль... по наклону, і по вильоту. Зеркало з автозатемненням, датчик світла, датчик дощу.
Ну, пробіг оригінальний, нічого не змотую. Кого буде цікавити, він код фіксуємо. Нічого не ховаю, все показую, сервіс проходила, є от сервіс. Ага, в двадцять третьому році, неправильно, треба проходити в двадцять третьому році на двісті двадцять. Ось так. Двигун заводиться гарно, зараз заведемо. Безключовий доступ і старт-стоп. Запуск кнопкою. Заводиться гарно, без проблем. Радіо працює. Зараз включиться, ми поки подивимось пробіг. двісті вісімнадцять. Радіо включилось, все добре. Тут дзеркала. Це все працює. Зараз подивимось під капотом. Як бачимо, авто... двигун працює рівненько, без проблем. Все чистеньке, нічого не крутилося, масло не закіпчене, нічого не капає, не, не сльозить, ніде не немає ніяких запотівань і так далі. Тут також всі болтики на місцях, все гарне. Там все є, всі жидкостя на місці. Двигунчик працює гарно. Масло не кидає, по форсунках проблем немає. Все чітко. Подивимось, бачите, все. Так що це гарний автомобіль, приїжджайте на огляд. Я думаю, що колір тим більше гарний, без жодного підкрасу, пробіг нормальний, ще можна, такий автомобіль можна купувати і ще використовувати. Тим більше то два і два дизель, дуже хороші двигуни, дуже хороші коробки автоматичні, гідротрансформатор. Гарно світяться задні стопи так. Дуже гарні такі. Хороший автомобіль, що можу сказати. Кому сподобається, телефонуйте. Усім дякую, до побачення.